Є, це цей мобільний блокпост, я впевнений, дивіться. Чому просто неможливо працювати по закону? Вони вигадують ту історію, що є якийсь мобільний блокпост. Ну який ще мобільний блокпост? Ну скільки можна вам про це казати? Ну нема такого. Ну його нема. Зверніть увагу, відносно водія здійснюють маніпуляцію. Вони кажуть про те, що він є. І так на впевненому вони розповідають водію, що він є, цей мобільний блокпост, я впевнений, дивіться, читайте, що ви там не бачите, вам треба все читати. Вони це дуже сильно люблять. Не звертайте увагу, що ти впевнений в тому, що ти кажеш. Наприклад, я водій, я впевнений, що нема визначення мобільний блокпост. Він мені каже, читайте. Я беру, кажу, читай. Воно мені не треба, я точно знаю, що його нема, що ти маніпулюєш, що ти розводиш. Знайди мені визначення. А він каже водію, шукайте. Ну нема такого, друзі. Вони в багатьох так моментах ці працівники поліції роблять. В багатьох моментах вони вигадують, в багатьох моментах вони на впевненому, дуже на впевненому продавлюють, нібито, що там щось є. Є те, що це мобільний блокпост, що фіксувати посвідчення працівника поліції заборонено і щось ще. Що треба виходити з автомобіля на вимогу працівника поліції, значить це буде злісна непокора. Вони вигадують багато, тому, друзі, знайте свої права.
Кожного дня ти можеш зіткнутися з тим, що тебе зупинить поліція. Тому я створив доступний міні-курс «Юридична база водія». Це 6 практичних уроків, які мають пройти всі водії України, щоб знати, як себе захистити.